Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати пасту для суглобів. Вона допомогла мені. Це я вже роблю її третій раз. Для профілактики це треба два рази, три, два рази на рік, навесні і восени робити, пропити таку пасту, кого турбують суглоби. Ось я перемолола уже на кавомолці, ну, перебити на кавомолці знають як всі. Тут желатин, чорний тмін, гарбузове насіння, насіння льону і кунжут. Кунжут у мене білий і чорний, неважно. По 5 столових ложок. Це зробила я, ось ви бачите. Додаю ще ось склянку 100-грамову оливкового масла і 200 грамів меду. Це все заколотити. Гарненько перемішати. Уже перемішувати буду потім, але хочу просто вам розказати. Перемішати. Я переложую потім його в баночку, закриваю. Тримати треба у холодильнику і вживати по одній чайній ложці, такій гарній чайній ложці зранку за 30 хвилин до їди. Це я випробувала на собі, пропоную і вам. Можливо, і комусь із вас теж це допоможе. Це не сміх і це не шуточки, це здоров'я наше, це суглоби, які зношуються <laughs> з віком. І це дуже гарний такий, така паста гарна, що допомагає. Допомогла мені, допоможе і вам. Пропоную, робіть. Рецепт буде під відео. І все. Пробуйте, смакуйте, лікуйтеся. Бувайте здорові, всім миру, спокою нам всім і до побачення.